Сьогодні ми повторимо ще раз нашу тему вписане описане кола правильного многокутника. І із цієї теми, що важливо? Важливо знати формули. Перша формула – це сума кутів многокутника 180 градусів помножити на n-2 довільного опуклого n-кутника. Якщо цей довільний опуклий n-кутник ми зведемо до виду правильного, тобто ми візьмемо із множини опуклих n-кутників, множину правильних n-кутників, то правильні n-кутники, пам'ятаємо, це ті, у яких ці кути та сторони рівні. Тому, щоб знайти кут правильного n-кутника, потрібно суму кутів, а сума кутів – це 180 помножити на n-2, те, що я підкреслила раніше. Ми поділимо на кількість наших сторін або кількість кутів і отримаємо кут правильного n-кутника. Далі пам'ятаємо, що навколо кожного правильного n-кутника можна описати коло і можна вписати коло. І, до речі, центри цих кіл співпадають. І це теж потрібно пам'ятати. Центральний кут правильного n-кутника у нас 360 поділити на n. Центральний кут, якщо ми центр правильного многокутника з'єднаємо з кінцями однієї з сторін, отримаємо центральний кут. 360 поділити на n. Ще раз, центральний кут правильного n-кутника. Далі ми вивчили формули радіусів вписаного і описаного кіл правильного n-кутника. Їх потрібно теж запам'ятати. Дві формули ми зараз будемо теж їх використовувати. І ці наші формули дають можливість знайти радіус, якщо відома лише сторона правильного n-кутника, та відомо кілька цих сторін або кутів. Зверніть увагу, правильний n-кутник, у нього n сторін, n кутів. Тому я інколи кажу сторін або кутів. Це вони, можна між ними, між кількістю їх поставити знак дорівнює. Далі ми йдемо Заповнювалася за цими формулами табличка. Радіус вписаного кола у правильний трикутник, чотирикутник, шестикутник. Правильний трикутник рівносторонній ще називається трикутник. Правильний чотирикутник – це квадрат. Правильний шестикутник, ну є так, правильний шестикутник. І ще одна колонка – це там, де радіус описаного кола навколо цих же правильних трикутників, чотирикутників, шестикутників. Так, зверніть увагу, R маленьке завжди радіус вписаного кола, якщо це відношення коло має до n-кутника, і R велика радіус описаного. Так. Ну і далі тут про побудову прочитайте, я казала самі вдома, як поділити, там, як побудувати вписаний шестикутник, трикутник. Ну, це ми можемо в кінці теми розібрати. Для цього потрібен обов'язково циркуль. Ну, як ми колись в сьомому класі робили задачі на побудову. Ну, але це пізніше ми зробимо. І далі я розбирала задачі, ми розв'язували багато. І зараз візьмемо рівень Б і, скажімо так, ну, підсумок цієї теми. На наступному уроці ми будемо наступний параграф вивчати. Зараз ми з вами візьмемо задачу номер 620. Ми розв'язували на попередніх уроках пункт А, пункт Б. Зараз будемо розв'язувати пункт В. Ну, а далі, якщо встигнемо, ми почнемо заповнювати нашу табличку, або вже вдома заповнити, я розповім, як це робити. Запам'ятовувати ці формули, які ми заповнимо табличку, ну, можна, не ну, головне знати, як їх виводити. Тому і, скажімо так, базою для цього у нас буде практична задача номер 620, пункт В. Читаємо умову. Радіус кола, описаного навколо правильного шестикутника, треба знайти. Якщо радіус кола, вписаного в цей шестикутник, дорівнює 8 корінь з 3 см. Ну, зверніть увагу, що в цій задачі, якщо ми розв'язували пункт А, зверніть увагу, було знайти потрібно площу правильного шестикутника, да, вписаного в коло, якщо площа квадрата описаного. Тобто тут було два правильних многокутника, а коло одне. Да? Тут у нас був квадрат в пункті Б і трикутник. Два многокутника правильних, а коло одне. Ми знаходили зв'язок між тим, яке коло по відношенню до квадрата до трикутника, до шестикутника до квадрата. Тут у нас дано правильний шестикутник. І дивимось, знайти радіус кола, описаного навколо правильного шестикутника. Тобто нам потрібно виділити, що знайти. Радіус кола, зараз, секунду, описаного, R велике. Радіус кола описаного навколо правильного шестикутника. Якщо радіус кола вписаного в цей шестикутник дорівнює 8 корінь з 3 сантиметрів. Ну, тут можна було б скористатися табличкою, яку ми використовували заповнювали на попередніх уроках. Це у нас, дивіться, була табличка номер 612. Можна взяти, знову ж таки, наші формули основні і знайти зв'язок. Тобто тут ще раз у нас шестикутник один. Так? Тому дивимося. У нас, як я вам казала, ми такий можна побудувати таку схему або алгоритм нашого розв'язку. Ми йдемо від того, що в нас є. У нас є радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола. Якщо у нас є радіус вписаного кола, ми можемо знайти сторону. А якщо ми можемо знайти сторону, то із цього ми можемо виразити радіус описаного. Так, ну і це тут взагалі алгоритм, я так думала, що В буде складніше, а у нас попередні були складніші задачі, там з площею пов'язані. Так, нагадую, що радіус кола, вписаного в правильний ну, якийсь многокутник, я зразу по шестикутнику пишу, за формулою, що ми повторили вище, дорівнює сторона правильного шестикутника поділити на 2 тангенс 180 градусів поділити на кількість цих сторін чи кутів. Так, у нашого. Так, далі, з цього випливає, що ми можемо виразити нашу сторону. Сторона знаходиться в чисельнику. Чисельник – це ділене. Ділене знаходиться множенням. Потрібно радіус вписаного кола помножити на 2 тангенс 180 градусів поділити на n. Все це у нас є. Ми підставляємо числові значення і маємо R6 дорівнює вписаного кола 8 корінь з 3 помножити на 2 тангенс 180 поділити на 6 30 градусів. Ну і щоб узнати тангенс 30, для цього є табличка на обкладинці у нас, можна користуватися. Це корінь з 3 поділити на 3, тому ми записуємо 8 корінь з 3 помножити на 2 і помножити на корінь з 3 поділене на 3. Корінь з 3, корінь з 3 при множенні нам дають трійку, трійка з трійкою скоротяться. 8 помножити на 2 – 16 сантиметрів. Це сторона нашого, ну, перший крок, ось він іде. Перший крок ми зробили. Сторона нашого шестикутника. Другий крок. Давайте візьму інший колір, щоб було видно. Це, якщо ми маємо сторону, можна знайти формулу, що пов'язує її з радіусом описаного кола. Що в нас тут? Ми беремо і записуємо іншу формулу. Для радіусу, та, що у нас в параграфі описаного кола, і він дорівнює сторона поділити на 2, це синус 180 поділити на n. Підставляємо знайдену нашу сторону, ось вона, 16. То тут вже просто підставити формулу, нічого виражати не потрібно. 2 помножити на синус 180 поділити на 6 Зразу двійку 16 можна скоротити. Тут 8 у нас буде. Тому 8 поділити на синус 30. Синус 30 – це 1 друга, тому 8 поділити на 1 другу дорівнює 16 сантиметрів. Таким чином, відповідь наша, що R шестикутника описаного кола дорівнює 16 сантиметрів. Ну, давайте за цією задачею зробимо висновок. Зверніть увагу, що, ну, можна так сказати, є формула для виведення нашого кола вписаного в правильний шестикутник, і є формула для описаного, можна зробити висновок, що радіус описаного кола навколо правильного шестикутника дорівнює стороні цього шестикутника. Тому надалі ми можемо запам'ятати це і не вираховувати таким чином, як я зробила другий пункт. Радіус, ще раз, описаного кола навколо правильного шестикутника дорівнює його стороні. Це був номер 620. Так, це ми прибираємо і візьмемо номер 622 і спробуємо заповнити таблицю. Почати заповнювати, все я не буду сама. Ну, давайте зробимо для правильного трикутника, а для правильного чотирикутника потім з вами зробимо. Так. <clears throat> N дорівнює 3, це наш от перший рядочок, тобто правильний трикутник. Зверніть увагу, що ці формули, які пов'язують площу правильного трикутника зі стороною, з радіусом описаного та вписаного кіл, часто використовуються для розв'язку задач не лише в 9 класі, але і там далі у нас, так, і інші можна знаходити, ну, в інших класах, коли буде у вас правильний трикутник, використовувати формулу для площі. Таким чином ми їх зараз будемо виводити в загальному вигляді. Так, перше, давайте якось перший підпункт, давайте отак зробимо. N дорівнює 3 я напишу, а тут перше.
Так, і нам потрібно S через, давайте S3 я буду записувати, знак питання. Якщо вважається, що сторона нам відома. Ну, давайте згадаємо. Ми знаємо, що у правильного трикутника, давайте я зараз його побудую тут так схематично, так буде зручніше, коли ми бачимо, про що йде мова. І знаємо, що у правильного трикутника всі сторони рівні, да? Дорівнюють А3. Я так з індексом 3 напишу. Ще раз, А3 нам відомо, тобто сторона. І ми знаємо, що всі кути між собою теж рівні. І всі кути дорівнюють 60 градусів. 180 поділити на 3, всі кути 60 градусів. Так, ну, там дужечку я позначила, значить вони рівні між собою. Тому ми можемо згадати таку формулу площі трикутника, як половина добутку двох сторін, а у нас А3 помножити на А3, так? І помножити на синус кута між ними, то синус 60 градусів. Що ми робимо далі? Спрощимо нашу формулу. Це у нас 1 друга сторона у квадраті, а синус 60 градусів дорівнює корінь з 3 поділити на 2. Це в таблички можна взяти. І спростивши цю формулу, одну другу помножити на корінь з 3 поділити на 2, будемо мати корінь з 3 поділити на 4. І домножимо на А трикутника у квадраті. Таким чином ми знайшли площу через сторону. Перший пункт є. Другий пункт. Нам потрібно знайти площу через радіус описаного кола. Так, ну далі що у нас? Ми згадуємо, що формула вже є у нас через сторону. Тому якщо сторону виразити через радіус описаного кола, а потім підставити це значення в нашу формулу, ми отримаємо площу. Згадуємо, є така формула, що радіус описаного кола, тільки що ми її навколо довільного правильного многокутника дорівнює сторона поділити на 2 синус 180 градусів поділити на кількість кутів, на 3. І це у нас дорівнює сторона поділити на 2 синус 180 на 3 60 градусів. І це у нас дорівнює А трикутника поділити 2 помножене синус 60 градусів, корінь з 3 поділити на 2. Двійки скорочуються у нас і отримаємо сторона трикутника поділити на корінь з 3. Ну, а можна зробити, як прибравши ірраціональність знаменнику, сторона трикутника корінь з 3 поділити на 3. Далі беремо нашу площу, формулу, яку ми вивели в першому пункті. І що ми робимо? Ми дивимося, що нам потрібно замість цього, ну, замість А підставити формулу для А через радіус. Повернемося ще сюди і дивимося. У нас є радіус описаного кола і є отака от сторона. І так, щоб знайти нашу сторону, то ми потрібно, ну, зробити так. А 3 корінь з 3 ми знаходимо. Це 3 помножити на радіус описаного кола. Тому наша сторона це 3 радіус описаного кола поділити на корінь з 3. 3 і корінь з 3 можна скоротити, тому що 3 – це корінь з 3 помножити на корінь з 3, і ми маємо корінь з 3 радіус описаного кола. І в нашу формулу, от цю попередню, замість корінь з 3 так і пишемо, а замість А підставляємо корінь з 3 помножити на радіус описаного кола у квадраті. І поділене це все на 4. Далі зводимо спочатку у квадрат, тому маємо корінь з 3, той, що перед дужкою, залишаємо. Корінь з 3 у квадраті – це 3. І радіус теж зводимо до квадрата.
І ділимо це все на 4. Тому буде зараз 3 корінь з 3 r 3 у квадраті поділити на 4. Таким чином ми знайшли площу через площу правильного трикутника через радіус описаного кола. Ну і остання третя площа через радіус вписаного кола. Ми йдемо тим же шляхом, як і через радіус описаного, як другий пункт. Записуємо лише формулу для радіусу вписаного кола. Це сторона поділити на 2 тангенс. Давайте я зразу напишу тангенс 180 поділити на 3. І це буде А3 поділити на 2 тангенс 60 градусів. Тангенс 60 корінь з 3, тому це А трикутника сторона поділити на 2 корня з 3. Цього ми виражаємо нашу сторону. Тобто А трикутника, оскільки це чисельник, знаходимо множенням 2 корня з 3 помножити на радіус вписаного кола. Далі, наступне, що ми робимо. Беремо знову ж таки нашу формулу площі, яка була виведена в першому пункті, підставляємо. Тобто площа трикутника дорівнює корінь з 3 помножити на сторону у квадраті, тобто беремо нашу сторону, що вивели тільки що, через радіус вписаного кола, зводимо у квадрат і ділимо на 4. Ну, а далі спрощуємо. Корінь з 3 залишаємо перед дужкою, 2 у квадраті 4, корінь з 3 в квадраті 3, і r в квадраті так і пишемо. Радіус трикутника вписаного кола у квадраті. І поділити на 4. Четвірки можна скоротити і отримаємо це дорівнює 3 корня 3 Радіус трикутника вписаного кола у квадраті. Таким чином ми вивели останнє площу через радіус вписаного кола. Ну і тепер давайте для наочності я це все запишу в табличку. І так, те, що ми тільки що вивели. І так, перше, площа через сторону. Ну, я оце не беру, для трикутника пишу. Так, площа через сторону. Це, ну, давайте S не буду писати, зразу це лише формулу. Корінь з трьох помножити на сторону у квадраті нашого трикутника, поділити на 4. Далі, друге, це площа через радіус описаного кола. Ось вона. Це 3 корінь з 3 помножити на радіус описаного кола у квадраті, поділити на 4. І остання наша, що ми вивели формулу, ось вона. Це 3 корінь з 3 помножити на радіус вписаного кола у квадраті. І так ми заповнили перший рядочок. Те, що я закреслила, тут у нас вдома ви зробите для чотирикутника і для шестикутника. Так, переходимо далі до практичної частини. Зараз будете ви розв'язувати.